Господь говорив не просто про землю, а про ґрунт нашого серця. Чому одні люди змінюються під дією Слова Божого, коли слухають його, а інші залишаються такими ж? Чому в одного росте віра, а в іншого зникає? Сьогодні ми декілька думок таких будемо мати. Прошу вас е, не приймати буквально все за істину. Наприклад, зараз я хочу таке дослідження сказати. Я не претендую на істину. Це просто я вичитав в інтернеті, що проводили таке дослідження журнал «Релігія та здоров'я». Це якийсь американський журнал. Е, воно оцінювало рівень уважності під час слухання проповідей. Не знаю чому, може хтось більше це розуміє. Значить, там була така вікова група від тридцяти до сорока дев'яти років, продемонструвала найвищий рівень уважності. Середній бал чотири і нуль. А вікова група сорок п'ятдесят дев'ять, більшість слухачів потрапляє до категорії достатньо уважні – тридцять вісім відсотків. А старші вікової групи шістдесят сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять плюс показали нижній, нижчий рівень уважності. Значна частина слухачів належить до категорії низька уважність. І цей показник сяє до сорока семи відсотків серед найстарших. Зараз я трошки ще поясню, чому вони так говорять. Це не тому, що ну, тридцять сорок дев'ять років найвища, найвища уважність. Життєві виклики. Ну, зазвичай християни в такому віці, коли мають сім'ї, діти, робота, там, фінансування якесь, вони, їх спонукає уважніше слухати Боже Слово. Бо воно може дати практичні відповіді. Ну, звісно, якщо людина дійсно християнин, я маю на увазі про християн, які ходять до церкви, слухають проповідь. Тому що коли в житті бувають всякі випадки, ти не знаєш, як вчинити, але хочеш вчинити правильно, по Слові Божому. Тому тридцять сорок дев'ять вони більш уважніші для того, щоб це можна в практиці е, в, приміняти. Активний розум та пам'ять у цьому віці допомагають краще зосереджуватися. Ну, дітки до п'яти років кажуть, що вони запам'ятовують, там, вчаться характер, той, е, формується в них розум. Значить, пошук сенсу і напрямку. Багато хто саме в цьому періоді життя особливо потребує духовних орієнтирів в такому віці. Наступні сорок п'ятдесят дев'ять – це середній рівень уважності. Турбота про підлітків, про батьків, можливо, робота – все це розриває фокус. Вона, втома та стрес від повсякденних обов'язків знижують концентрацію. Коли людина не може зосередитись на чомусь одному в такому віці. Водночас є інтерес до практичного застосування віри. В такому віці люди хочуть практично застосувати, застосувати це в вірі. Тому вони слухають достатньо уважно, але не завжди глибоко занурюються.
шістдесят сімдесят дев'ять років та старші, в них нижча уважність. Це такі як фізіологічні, фізіологічні фактори. Погіршення слуху, зору, пам'яті, ускладнення сприйняття проповіді. Ну, ускладнення сприйняти проповідь. Я ж хотів сказати, ну, у нас всі вроді би сидять добре, але є впереді місця, тому коли брати і сестри чи друзі наступний раз сідайте спереду, щоб краще чути, там безкоштовно все. Багато старших людей вже мають усталені погляди, вже укорінилися. І нові істини приймаються менш, менш глибше. Тому що вже я знаю, як правильно, я вже все життя так жив, так вчиняв. І вже коли щось нове чує, то вже не так сприймається. Менше енергії та швидка втомлюваність впливають на концентрацію. Ну, немає вже сили, вже треба напрягатися, щоб включити мозок. Та буває і в нас також. Читаєш Біблію, щоб щось глибше зрозуміти, треба напрягтися, треба десь пошукати по Біблії інші місця і так далі, щоб підтвердити, а вже не вистачає сили. Ну, в старших це більш, ще більш важче. У найстаршій групі до сорока семи відсотків низька уважність, бо увага легко розсіюється. Сьогодні Господь ставить нам питання.